На сьогоднішній день продовжується дефіцит палива на автозаправних станціях. В більшості вони видаються лише, умовно, органам влади окупаційним, а також пожежникам, швидкій допомозі, поліції. В сільській місцевості взагалі відсутнє паливо, і воно зараз на даний час закриті автозаправні станції. І тут знову ж таки, що вони намагаються підвозити там, де велике скупчення населення, але разом з тим і відзначається і зростання цього палива, і це тут закладається вже безпосередньо самими постачальниками, які намагаються закласти ризик в вартість палива. Зокрема, лише з початку цього року паливо зросло біля 60 російських рублів воно коштувало, зараз уже на території 95, зараз він вже коштує біля 74, остання інформація. Крім того, з'явився ринок, не як завжди, коли є дефіцит і є попит, з'явився ринок нелегального палива. Тому тут слід очікувати, знову ж таки, по-перше, що ті ціни, які комунікують сили спротиву, які вказують і отримують інформацію, що паливо вдвічі дорожче, ну, в півтора рази дорожче, ніж є мало бути на автозаправних станціях, але разом з тим зараз ми слід очікувати і переслідування, і знову ж таки гучні викривальні справи з боку окупаційних правоохоронців, тому що їм треба якось на це реагувати. І тут знову ж таки є інша проблема, про що вони не говорять. Вони кажуть, що зараз все-таки дефіциту не буде, оскільки відпочиваючих вже немає, але вони замовчують інший фактор, що зараз йде посівна і осінні сільськогосподарські роботи, і великий попит вже з боку сільських виробників на території тимчасово окупованого Криму.